Всім привіт! Я рада знову вітати вас на каналі A I Business Pro. І сьогодні в мене для вас буде дуже класне прикладне відео. Е, Ми розберемо кейс е, і розберемо місця, е, де саме ви можете використовувати штучний інтелект в вашому бізнесі, якщо у вас є відділ продажів. Взагалі, це буде корисно не тільки для тих, у кого є відділ продажів, це може бути корисно для тих, хто, в принципі, продає свій продукт, а отже, для всіх. Тому ми починаємо, не переключайтесь. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і пишіть в коментарях, як, можливо, по-іншому вам, вам хотілося б почути про використання штучного інтелекту в бізнесі. А ми почнемо. Сьогодні я намалювала для вас mind map карту, і я покажу вам більш наглядно, як саме ми можемо використовувати штучний інтелект у продажах. Що це вам дасть? По-перше, це пришвидшить відповідь клієнтам. По-друге, це зекономить вам час, ем, тому що багато є частин, які ми робимо руками, пишемо, наприклад, заповнюємо в C R M-системі, або просто е, робимо це руками. Е, Штучний інтелект може тут допомогти вам набагато швидше це робити. І головне, що ви не будете втрачати ліди, тому що ви десь не відповіли, десь забули, десь щось втратили. Тому давайте ми пройдемо весь шлях клієнта, коли клієнт перший раз про вас дізнається, від привіт, тобто до фоллоуапу і до підтримки, до клієнтської підтримки. І ми подивимось, де саме можна впровадити штучний інтелект в бізнесі, коли ми говоримо саме про продажі. Отже, починаємо. Давайте ми розглянемо такий момент, як, наприклад, людина перший раз зіштовхнулася з вами. Можливо, вона написала вам в Instagram, чи, наприклад, в мене є воронка в LinkedIn, яка дозволяє знаходити клієнтів через LinkedIn. Неважливо, через звідки ви це робите, через рекламу. Наприклад, перший раз людина на вас підписалася чи залишила заявку. Як штучний інтелект тут може вам допомогти? Перше, дивимось. Перший контакт, коли людина з вами робить, да, ми зараз тут, то що може зробити штучний інтелект? Перше, він може почати задавати уточнюючі запитання. Одразу ми можемо використати штучний інтелект для того, щоб зрозуміти, цей лід взагалі ваш, чи буде він купувати ваш продукт, які в нього проблеми, виявити, які задачі у цього клієнта, що йому потрібно, які в нього болі, чому він взагалі звернув увагу, наприклад, на вас, що саме він хоче закрити вашим продуктом або вашою послугою. Далі. Можна зробити автоматизацію, яка одразу ж після того, як ми задали уточнюючі запитання про ліда, буде записувати вся, всю цю інформацію в C R M-систему. І ми будемо одразу ж заповнювати всі поля автоматично. Тобто нам не потрібно буде, якщо це людина, е, бачачи ліда, наприклад, ем, який заформив, заповнив заявку або залишив е, якусь заповнену форму, вам не потрібно буде робити це руками. Штучний інтелект автоматично, е, по-перше, може відповісти людині, поставити уточнюючі запитання і передати лід в C R M-систему, так? Тобто у нас одразу в C R M-системі буде запис. Неважливо, яку C R M-систему ви використовуєте, це може бути якась велика C R M-система, чи Pipedrive, чи HubSpot, чи може бути взагалі Notion як C R M-система, чи може у вас Google таблиці, це також можна зробити. Тому е, уявляєте, що це вже весь цей етап, е, він займає приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, і це вже економить вам багато часу, тому що вам не потрібно вручну задавати запитання, вручну передавати це все в C R M-систему. Е, які інструменти ви можете для цього використовувати? Е, перше, ви можете використовувати чат-боти. Е, наприклад, можна використовувати ManyChat для Instagram, для Instagram, для Telegram-ботів. Наприклад, людина заходить на вашу сторінку, вона, ви маєте якийсь спеціальний flow, який перевіряє підписку, дає щось там за безкош... за підписку, можливо, якийсь безкоштовний гайд. Потім ви можете підключити сюди A I-асистента, який буде розмовляти з людиною і в залежності від його цілі, цілей і задач задавати запитання, наприклад, що не так, що потрібно, е, яку задачу ви намагаєтесь вирішити. І він може більш глибоко зробити таке дослідження е, і зрозуміти, що людині потрібно. Е, далі ви можете заносити це в C R M-систему після того, як чат-бот задав запитання і створив якусь карту клієнта. І інструменти, які можна використати для зв'язки чат-бота і C R M-ки, це може бути Zapier, Make або ще N вісім N, але N вісім N більш важка, вона більш для тих людей, які будуть навчатися на інтеграторів, тобто там, в принципі, треба десь частково розуміти код, тому Zapier і Make може бути для вас ідеальним інструментом, якщо ви без технічного, немає у вас технічного бекграунду, це взагалі не проблема, там всі ці інструменти можна буде зв'язати. Я буду ще записувати відео і показувати, як це можна зробити. Отже, наприклад, і це вже означає, що перший контакт з людиною у вас вже автоматизований. Асистент задає запитання, передає все в C R M-систему, і потім е, у вас є сформована карта клієнта. Після цього ви можете відправляти собі запит, е, якусь, якесь повідомлення, що прийшла людина з таким запитом, і нам потрібно, наприклад, з нею зв'язатися. Тобто ви можете тут, тут вставити вже якийсь human е, interaction, так? Отже, е, другий момент. Е, що далі? Кваліфікація ліда, так? Тобто ми додаємо, наприклад, людину в якусь воронку продажів, наприклад, у вас є підписка на вашу сторінку, після цього безкоштовний гайд, Кваліфікація – це розуміння, чи це ваш лід, чи взагалі він може купити якусь вашу послугу, тому ви спочатку пропонуєте йому якийсь безкоштовний продукт, даєте якусь безкоштовну користь, після цього ви можете запропонувати йому, наприклад, пройти вашу консультацію, чи ви можете запропонувати йому купити якийсь дешевий продукт, який у вас є. Тобто ви починаєте з ним спілкуватися. Це може бути якась гейміфікація. Наприклад, в ManyChat є багато різних гейміфікацій, де ви можете зробити якусь гру для людини або якесь опитування, на основі якої ви дасте людині, наприклад, якусь інформацію про те, як в її ситуації краще зробити. І це може робити A I-асистент, це можете робити не ви. Тобто це вже буде автоматизовано. Що далі? Так, тобто може бути якийсь квіз, так? Наприклад, може бути потім аналітика. Тобто ви по відповідям розумієте, наприклад, чи людина взагалі ваша, чи ви не можете, наприклад, їй допомогти вашими послугами. Також можна в C R M-систему потім додавати інформацію про цю людину, наприклад, як коли вона пройшла квіз, чи, наприклад, коли вона там продивилася якийсь ваш, ваш продукт, вона починає вам відповідати, ви також можете це аналізувати за допомогою штучного інтелекту. Далі, ви можете персоналізувати комунікацію, тобто після того, як ви зв'язалися з людиною, ви поговорили з нею про те, які в неї болі, задачі, цілі, ви можете сформувати для неї персональне, персональну пропозицію. Тобто, наприклад, якщо ви маєте різні продукти і ви маєте можливість запропонувати якусь комбінацію цікавих продуктів, підкресливши людині, які в неї болі, цілі і задачі, що, в принципі, і роблять продажники, так? Тобто вони намагаються під людину персоналізувати продажі, вони намагаються пояснити, чим саме їх, ваш продукт буде корисний людині. Ви можете зробити це за допомогою штучного інтелекту. Тобто штучний інтелект проаналізує болі людини, потреби, ваш продукт, і він зробить таку класну комбінацію і скаже: дивіться, наприклад, у вас така-то, така-то задача, ось цей наш продукт може, наприклад, це вирішити. Він може відправляти людям follow-up імейли, наприклад, якщо це був телефонний дзвінок, ви розмовляли по телефону, можна зробити транскрибацію дзвінка, після того зрозуміти, які болі, болі, болі задачі були у людини, можна відправити імейл з follow-up, наприклад, дякую за дзвінок, ми зрозуміли, що у вас є такі-то такі задачі, ми подумаємо над тим, як наш продукт може вам допомогти, і далі м- повідомимо вам там через декілька днів. А, можна більше аналізувати сам процес е, продажів, розмов. Е, якщо ви підключаєте, наприклад, якусь ай пі-телефонію і розмовляєте, записуєте дзвінки ваших продажників з клієнтами, ці дзвінки потім можна аналізувати, Ви можете ем, розуміти, наскільки гарно людина продавала, де, можливо, вона провалилася, де вона якось не так щось зробила, е, де втратили ліда. Або, наприклад, відслідкувати якусь тенденцію, де відвалюються ваші ліди і чому, наприклад, да? Коли у вас будуть ці дані, і ці дані будуть записані, тоді ви зможете ними е, керуватися. Що далі? Follow-up і утримання. Ви можете бути на зв'язку з людиною, якій ви вже продали якусь послугу, пропонувати їй якісь бонуси, питати, чи потрібна якась підтримка, просто збирати фідбек, наприклад, про ваш продукт, тому що ми дуже рідко це робимо, а це насправді дуже корисно. Люди мають дуже багато цікавих ідей, і вони можуть поділитися з вами ними, але якщо ви будете самостійно це робити, це займає багато часу. Якщо це буде робити якийсь Telegram-бот, то це буде дуже круто. Що далі? Оплати, так? Тобто ви можете автоматизувати оплати. В принципі, це більше навіть автоматизація, ніж штучний інтелект, так? Ось, тобто це, в принципі, все те, що може бути в продажах за допомогою штучного інтелекту. Саме головне – це почніть збирати дані, якими пот-, які потім ви зможете аналізувати через штучний інтелект. Тому що найголовніше взагалі в використанні штучного інтелекту, особливо в таких продажах, наприклад, в такому кейсі, як продажі, це потрібно мати дані, які потім можна буде аналізувати, щоб ви могли відслідковувати певні тенденції і розуміли, що відбувається. Ось. Тому, е, так, ми з вами поговорили про те, як штучний інтелект може допомогти вам е, пришвидшити продажі, покращити продажі, персоналізувати продажі. І, як ви бачите, штучний інтелект, насправді, він не замінює тут людину. Він про те, щоб доповнити людей і про те, щоб робити якісь технічні речі, рутинні речі, а ви вже потім, як людина, можете аналізувати їх, збирати і змінювати процес ваших продажів. Ем, якщо ваші менеджери часто багато часу витрачають на заповнення C R M-систем, на розмову, потім на кваліфікацію ліда, то впровадження таких інструментів штучного інтелекту допоможе вам зекономити багато часу. Тому, якщо вам цікаво навчитися самостійно так робити, приходьте на мій курс A I Бізнес-інтегратор. Там ми будемо більш детально говорити про те, як інструменти, такі як Make, Zapier, N вісім N, допомагають вам автоматизувати багато процесів в бізнесі. Якщо ви власник чи якщо ви експерт, ви хочете навчитися робити ці автоматизації зі штучним інтелектом, також приходьте на мій курс, але краще A I Business Pro, тому що там ми будемо більше говорити про те, де впроваджувати штучний інтелект в бізнесі і які саме флоу допоможуть вам економити час, зменшити рутину і масштабуватись і збільшувати прибутки. Сподіваюсь, було дуже корисно. Пишіть, який процес ще вам було б цікаво розглянути. Я дуже рада, що ви були тут зі мною до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і побачимось в наступних відео. Дякую.